Через масовані обстріли енергетичної інфраструктури в Україні трапляються блекаути і стабілізаційні відключення. Павлоград також занурюється у темряву, вулиці залишаються без освітлення. А з настанням ранніх сутінків і похмурої погоди суттєво зростає ризик дорожньо-транспортних пригод, бо водії часто не помічають пішоходів, особливо в темному одязі. За словами поліції, більшість аварій у темний час доби стаються саме через обмежену видимість і недотримання правил. Нагадаємо, 9 листопада у Павлограді сталася смертельна ДТП за участі пішохода та водія. Деталі наразі з'ясовуються, однак це приклад того, що небезпека реальна.
Правоохоронці закликають водіїв і пішоходів бути максимально уважними. Водіям слід зменшити швидкість, особливо біля пішохідних переходів та перехресть без світлофорів, увімкнути ближнє світло фар, дотримуватися дистанції і не користуватися дальнім світлом, щоб не засліплювати інших.
Однак відповідальність лежить не лише на водіях. Пішоходам теж треба бути обачними.
Пішоходам під час відключення світла варто обрати освітлені ділянки для переходу, носити освітлений одяг або світловідбивні елементи і не відволікатися на телефон або навушники. Під час блекауту кожен учасник руху має бути максимально уважним і обережним, аби уникнути неприємності на дорозі.
Найперше, що можна зробити – купити ліхтарик або світловідбивні елементи. Вони є у багатьох магазинах і коштують недорого, однак можуть врятувати життя. Ось такі жилети можна знайти в Аврорі всього за 41 гривню. Через аварійні та планові відключення електроенергії не всі лінії освітлення працюють стабільно. Нині енергетики відновлюють живлення поступово. Фахівці закликають мешканців бути уважними на дорозі, як за кермом, так і пішки. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.